Привіт! Сьогодні хотів би поговорити з вами про вибір катушки для бюджетного спінінгу. І у нас сьогодні є дві моделі, обидві Daiwa, які коштують приблизно 50-60 доларів. Це Fuego LT 2500 для китайського ринка і Regal CS 2500 також для китайського ринку. Обидві їх можна купити на нашому такому відомому магазині AliExpress. Коштують вони, як я сказав, вже 50-60 доларів. Але між ними є такий цікава різниця. Якщо глянути на технічні характеристики катушок, от як бачите, Fuego у нас по характеристикам передатка 5,3, вага 205 грам, тяга на фрикціон 10 кг, виматує 75 см вашого шнура, є 6 кулькових підшипників. Fuego. Daiwa Regal, передатка та сама, 5,3, вага 200 грам, на 5 грам легша. Тяга на фрикціон та сама, виматує те саме, але у нас тут 9 підшипників. Може, когось цікавить. Що ще цікавого по них, подивимось по різниці. В цій катушці є захист MaxShield. Це магнітна така змазка, як вони пишуть, використовується в НАСА в космосі. Тобто нанесене масло, яке магнітне, і воно захищає вашу катушку від потрапляння води та піску, там маленького всякого абразиву і так далі. По інших, в цій катушці нема такого захисту, там є трошки інший захист. Також по відмінностям, в цій катушці ручка вкручується безпосередньо в головну пару. Тут у нас ручка вкручується по-іншому, вона не цільна, згинається, з чого може буде в подальшому там якісь люфти і так далі. Але це, в принципі, таке. Раніше всі такі були ручки, і ловили, працювало все нормально. По фрикціону тут ATD, тут ATD Type L. В принципі, дуже схоже. В Type L застосовані трошки інші вкладки. Там саме він складається з 6 вкладочок, 3 фетрові там і 3 алюмінієві. І сам матеріал трошки відрізняється. І через це ніби кажуть, що регулювання фрикціону стало краще в Type L.
TAF DGGR, що тут, що там, це електронна там якась обробка головної пари, точно, супер точно і все так далі. І що ще, чим відрізняється тут Long Cast ABS. Тобто Zaion V, Zaion V, вибачте, да, там пластик один той самий. По вазі видно, це там, будь ласка, 5 грам всього різниці. А ATD T Type L це, сказав, да, я, Long Cast ABS, я вибачаю, да. Long Cast ABS мається на увазі, що шпуля виконана таким чином, що ви зможете трошки далі якби закидати для більш дальнього закиду. Ну, наскільки це правда, ніхто не знає, але в принципі така інформація присутня. І тут також є надпис, яка відрізняється від Fuego, це Air Drive Design. Це мається на увазі новий дизайн, нова там дужка лісоукладувача, вона, побачите, трошки відрізняється від Daiwa Fuego. Ну, в принципі, от вся різниця по, якщо подивимось по намотці, по шпулям 2500 2500, тобто все однаково можна намотати там 0,13, 0,13 плетений шнур наш 190 метрів і тут 190 метрів. Тобто отаке. Зараз глянемо, що тут у нас в катушках, яка різниця. 21-го року ця катушка, ця 24-го року. Подивимось, що тут всередині. Всередині дайви макулатура. Макулатура. Відкладаємо і тут з макулатури от ручка. Ручка. Перша відмінність — це ручка. Схема складання. Якщо ви там захочете зробити ТО чи додати якісь підшипники чи що, щоб зібрати правильну катушку, от вам Daiwa поклала таку бумажечку і шайбочки для регулювання намотки шнура. Це Fuego, тобто от ручка. Положимо поки що, і сама катушка. Все, далі там більше нічого немає. Відкладаємо в сторону. Це щодо Daiwa Fuego. Ось вона Fuego, ручка, катушка. Daiwa Regal. Дивимось, така сама макулатурка. Ще одна схемка. І тут уже трошки інше регулювальні шайби. І катушка, як ви бачите, вона вже ручка не розкладна. Ручка от уже вкручена в котушку. Оце, в принципі, от різниця. Дивимося, як виглядають котушки, кому що подобається. Daiwa такий чорно-червоний.
Регал фіолетовий з золотим, він там трошки переливається і так далі. Тобто, от різниця. Дивіться, якщо ми в регалі, то ручка фіксується от таким чином. Тут у нас є закрутка, от така, і ручка у нас виймається. От, щоб зробити схожими їх, да, положимо так, дві ручки. О, от вони. Тобто тут у нас от така ручка, вона згинається і вставляється ось сюди, в головну пару. А тут уже у нас ручка саме вкручується в головну пару. Тобто напряму, як це виглядає? Тобто от ми беремо ручку, і вона вкручується в головну пару. От вкрутили, от зібрана катушка. Положимо от одна катушка, а ця катушка вставляється. Там ромб, ручка. Вставили. Вставили це сюди і просто закручуємо. Закручуємо, закручуємо, закручуємо. Закручуємо там. Різьба досить довга, але закручуємо, ну, якби ручка вирівнюється. І от скільки ви там пальцями можете затягнути, закрутили. Закрутили, от вийшла у вас ще також от положимо їх в схожому положенні, от дві катушки. Це перша, в принципі, різниця. Тепер щодо цікавого. Ціна, я нагадую, однакова, що в той, що в той катушки. Вигляд, будь ласка, кому що подобається. Мені більш подобається червоно-чорний. Є в обох катушках переключателі стопору, тобто, якщо він виключений, катушка крутиться і в ту, і в ту сторону. Якщо ми включаємо, катушка крутиться тільки в одну сторону. Тому що зараз у багатьох катушках вже цього перемикача немає, і він по замовчуванню стоїть на блокування. А в чому ж у нас різниця? Тут, як ви пам'ятаєте, 6 підшипників, 5 плюс 1, а тут 10, 9 плюс 1. Тобто 9 роликових, кулькових підшипників, да, говоримо українською мовою. А тут 5 кулькових і один там ще втулочка одна. Різниця починається отут. Дивимось. Ручка. Це кноп, який крутиться на двох втулочках. Подивились, так? А отут кноп от уже крутиться на двох підшипниках. Ну, я не знаю, на відео видно. Крутиться набагато краще.
Але там ще така може бути проблема, що з заводу, в залежності від того, хто там її збирав, які в'єтнамці, то може бути пережати. Просто треба відкрутити, трошки послабити гвинтик, і вона буде крутитись ще краще. Але от дивіться, різниця тут і тут. Я думаю, різниця помітна, як кажуть, неозброєним оком. А різниця в тому, що тут дві втулочки, тут два підшипника. Це перша різниця. По ходу катушки, ну от ми її включаємо. Не знаю, чутно вам чи ні, але в принципі присутній якийсь шурхіт. Я не знаю, бувають такі випадки, що туди просто мало поклали змазки. От тут навіть на цій катушці, якщо видно, от, видно, що вона аж трошки вийшла. Крутим цю катушку. Але, в принципі, шуршать вони однаково. Там провіряють хід катушки, я знаю, от піднімаєте ви, вона ніби повинна крутитись під вагою своєї ручки. Ну, Fuego щось не дуже хоче крутитися під вагою своєї ручки, а от Regal, як ви бачите, крутиться веселіше трошки. Тобто, ну, не знаю, може там більше змазки, дивіться. Ну, ця теж, в принципі, також крутиться, але трошки гірше. Це перша різниця. Значить, тут ми маємо дві втулочки, тут ми маємо два підшипника. Далі, в ролику лісоукладача, який вважається основним важливим таким елементом, в Fuego у нас втулка. Втулка. Ну, можна подивитись, берете будь-який листок паперу і пробуєте от крутити його. В принципі, він крутиться. Він видно, якщо видно, я не знаю, може крутиться. Тут трошки інший, ролик зроблений трошки по-іншому, він так менше виглядає, і дужка інша, бачите. Тут перевірити також, в принципі, це можна. Тут крутиться трошки краще. А крутиться він трошки краще, тому що тут всередині стоїть підшипник, а тут стоїть втулка. Друга різниця. Да? Тут ще кому що подобається щодо дужки. От дужка. Дужка закривання. От тут така крупненька пола дужечка. Алюмінієва виконана, да, вона така.
Коли шнур спадає, в принципі, він йде простенько, лягає сюди, все добре, все гарно. Мені більш подобається така дужка у мене на моїй минулій катушці. Це була Ryobi Exia, невбиваема ця катушка. От вона була така, тому мені більш звична така ручка. Тут дужка ця, от вона тоненька, як з проволоки. Вона, не знаю, комусь, може хто там, комусь подобається і така. В Shimano, я знаю, більшість таких дужечок. Але вона от закривається з таким звуком клацання. Кажуть, що це Daiwa украла цю технологію в Shimano. <laughs> Не знаю, наскільки це правда, але от приємне таке клацання. От вона так закривається. Тобто, кому як подобається. І як бачите, тут, коли шнур сходить, він йде не прямо, а по такому переходу. Тобто, може трошки цеплятись, не цеплятись, не знаю, я такими дужками ще не ловив. Але, в принципі, повинно все бути добре. І от, бачите, надпис Air Drive, це новий цей дизайн Air Drive. Далі давайте, це у нас короткий такий огляд катушечок, відкрутимо фрикціонні гайки. Тут, в принципі, вони однакові, як на мене. Що та, що та. Досить такі зручні, легко за них ухопитися. І дуже-дуже тоненьке таке регулювання. Тобто, от, ну, пам'ятаєте, тут написано Long Type L ATD, тобто фрикціон нового типу, якісь там інші вкладиші в ньому, ну щось таке. Але, як на мене, вони дуже схожі. От, дивіться, от одна кришечка. І відкручуємо, відкручуємо, відкручуємо. Також тоненький-тоненький такий хід. Відкручуємо. О, тут друга кришечка. Я не знаю, ви бачите різницю? Я не бачу. Я навіть не знаю тепер, яка з якої. <laughs> Не знаю. А тут менша смазки, змазки це з цієї, а це з цієї. Тобто всередині, дивіться, тут, в принципі, зроблено все, ну, плюс-мінус однаково. Тепер давайте знімемо наші шпульки. Шпульки, дивіться, в принципі, майже однакові. Що та, що та завужена внизу. Як кажуть, це для того, щоб Менше потрапляло туди всякого мусору. Але от всередині, бачите, трошки відрізняються. Тут якийсь такий пластиковий вкладиш, а тут така ще металева ніби втулочка. Що, в принципі, я не знаю, я не впевнений, але, можливо, там є можливість додати ще один підшипник, але, в принципі, я не знаю, чи він потрібен там чи ні. От так видно, я думаю. Давайте подивимось на катушки. Дивіться, підшпульний вузол. Ну, давай трошки піднімемо отак його. Тому що це здається більшим, але це тому, що так катушка стала. От, дивіться. Один в один. Тобто, плюс, що ми маємо? Ми маємо тут підшипник і тут підшипник. Тут підшипничок відкритого типу і тут підшипничок відкритого типу. Зверху там шайбочка пластикова, пластикова знизу, шайбочка знизу. Захист від води починається ось тут на гайці, прикріплена от така резинова втулочка. Це вона йде прям от на гайці, бачите, можна припідняти і, в принципі, такий захист починається. І тут такий саме, все те саме. Різниця починається от Fuego. От різниця. Маємо тут напис Mag Sealed. Це та сама славнозвісна їхня магнітна змазка. Під ротором там є таке металеве колечко. Не буду зараз цього знімати, покажу, може, в наступному відео, якщо комусь це буде цікаво. І саме в тому колечку є проріз, в який і наноситься ця магнітна змазка, яка в подальшому стримує воду, щоб вона не потрапляла в нашу обгонну муфту, наш найважливіший елемент. По дизайну, що тут ще скажемо? Накладочка, що тут, що тут є. От якось вони так трошки відрізняються. Тут така ще прорізь, тут просто накривається. Але, в принципі, плюс-мінус одне і те ж. Тобто, якщо вибирати між катушкою, я не знаю, кожен обере сам собі. Кому потрібна трошки легша, на 5 грам катушка із більшою кількістю підшипників, то вибираємо, звичайно, Regal. Але пам'ятаємо, що тут є ручка. І от, я не згадав, ну, подивіться, от шат тут ручки, якщо видно, ну він мінімальний-мінімальний. І люфти В цій катушці, ну, те саме, я не знаю навіть, чи це люфт в ручці, чи це, можливо, люфт в головній парі. Тобто, що тут, що тут є люфт. Ще дуже часто, як перевіряють там якість, чи нормальна катушка, чи ні. От зараз ми закрутимо обидві катушки, повернемо їх в звичне положення. Фрикціон, звук фрикціона оцієї катушки Fuego. І ставимо назад катушку Regal. Звук фрикціона цієї катушки. Ну, тут якийсь трошки він більш дзвінкий, я не знаю, більш легенький, а тут більш такий глухий. Тобто, може, от вона вже заблокувалась, до речі, от може це і є той самий змінений фрикціон. Як ще провіряється шат? Що провіряють, коли беруть катушку? Беруть і провіряють, от, чи шатається сам ротор наш. От він трошки шатається, але я вам скажу, це мінімальний, тому що в мене була одна катушка Fuego, там шаталось, ну просто, просто плюс вверх-вниз. Вверх-вниз тут нічого не шатається. Шатається шпуля, але шатається воно через те, що фрикціон у нас отпущений. От <laughs> ви його прижали, він не шатається. Тобто це конструктив. Шатається в цю сторону, пробують, і шатається сюди. Тут все нормально. І ручка. От вона шатається тут в різних положеннях її провіряють. Ну, дивіться, от шатається, що вона що тут шатається. Що, ну, тут може трошки більше. Трошки. Але не забувайте, що тут ручка не вкручується, а просто вставляється. От як вони крутяться, так що вам покажу один раз, скільки обертів рахуєте ця катушка і ця катушка. Присутній шурхіт що в тій катушці, що в тій. Але це більш за все зв'язано з тим, що наші товариші, навіть ця Ця трошки тихіше працює. І це може бути так, бачите, Fuego трошки голосніше. Це може бути зв'язано з тим, що наші друзі-в'єтнамці не поклали просто достатньо змазки в котушки. В принципі, сказав все про різницю. Де в нас ще заховані, забув сказати, інші підшипники. Тут 5 плюс 1, тобто 4 на основних шестернях, на основній паразитній по 2, підшпульний п'ятий 5 плюс 1, а тут 9 плюс 1, тобто 2 в ручці, 2, під шпулею 3, в ролику 4, 4 в ролику, 4 на основній і паразитній шестернях. Це виходить 8, і в додатковій там шестерні паразитній вона обертається також на підшипничку. Тобто виходить тут 9, тут 5. В коробці у нас написано 9. О, 6, вибачаюсь, тут 6. 6. Значить, у нас тут також паразитна шестерня обертається на підшипничку. Не знаю, правильно сказав чи неправильно, ніби так. Вибирайте по зовнішньому вигляду, по ціні все те саме. Десь коштує вона там з урахуванням знижки, без знижки 50-60 доларів, тобто на наші з вами чудові гривні це буде від 2 до 2200. Що за цей екземпляр, що за цей. Кому що подобається, вибирайте самі. Що ця, що ця катушка куплена на AliExpress. Бачите, Daiwa Daiwa, тут прикрита напис прикритий цією етикеткою, там Made in Vietnam написано. І от я не знаю, це номер партії, мабуть, JK, J, J, J. <laughs> Тобто від того, хто там збирав нашу катушку, ще, в принципі, може і залежати те, як вона у вас крутиться і працює. Кому було цікаве відео, ставимо лайки, підписуємось на канал і пишемо, яку катушку хочете подивитись наступного разу. Я дуже хочу порівняти їх з якоюсь катушкою Shimano. Я думаю, в цій ціновій категорії це буде Shimano Nasci. Там також 5 плюс 1 підшипник. Пишуть, що дуже непогана катушка.
Що ще? А, ще забув трошки сказати про захист. У нас ще тут захист є трошки кращий в Fuego. Тут у нас <clears throat> всередині такий ущільнювач резиновий з цієї сторони, а з цієї сторони під ручкою прям от такий гарний ущільнювач, який захищає від вологи. У регала буде трошки гірший захист. Тут от така пластикова втулочка. Тут нічого немає. А тут також нічого немає, просто якась ще там така от шайбочка, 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 шайбочка і все. Тобто по захисту від води трошки краще все-таки буде Daiwa Fuego. Але якщо ви не збираєтесь ловити в морській воді, то що ця, що ця катушка будуть захищати плюс-мінус однаково. Навіть кліпси, дивіться, все те саме. Тут така і тут така. От. От вам вся різниця. Дякую за увагу. На все добре.